Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 27 травня, і у нас буде традиційний огляд цін та автомобілів, які продаються на львівському авторинку Карбазар. Ви обов'язково підписуйтесь, не забувайте поставити лайк цьому відео, написати в коментарях, яке вас авто цікавить, і бажаю всім приємного перегляду. BMW X3 3 літра дизель 6-го року, шкіряний салон, автоматична коробка передач, ціна 12 300. Volvo XC60 17800 11 року, 2,4 у нас дизель на автоматі, шкіряний салон, панорамний дах. Давайте зараз заглянемо у салон, вам продемонструю. Дуже-дуже класні надійні кросовери. Власник підказує, що машина відкрита. Ще раз вам покажу, автомобіль має пам'ять сидінь, 4 склопідіймачі, мультикермо, автоматичну коробку передач, підігріви сидінь, як я вже казав, панорамний дах. Дуже-дуже цікава машинка. Комфортна, безпечна, надійна. Шкода Октавія, у нас седанчик 16917 року, 1,6 дизель на автоматі. Контактів, на жаль, немає. Гарна оптика, перед-зад парктроніки, красивий колір. Сидіння йдуть, до речі, шкіра з алькантарою, мультикермо, великий екран. Давайте вам продемонструю, дуже-дуже гарно. Подивіться на стан салону, він збережений. Таке йде скошене кермо, запуск кнопкою, двозонний клімат. Ну, гарна, гарна машинка. І вже, до речі, на українській реєстрації, що той, що той автомобіль. Щоб його придбати, вам потрібно написати договір купівлі-продажу тільки, який можна зробити, до речі, у нас на офісі. Попереду Nissan Qashqai Plus 2, це у нас семимісна версія, 11 року, 203 рідного пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, 7 місць, панорамний дах. Комплектація також дуже хороша, у нас безключовий доступ. Друзі, повний привід, підігріви сидінь, мультикермо, камера заднього огляду, панорамний дах, і це у нас 7 місць. Ну і, звичайно, 2-літровий дизель, автомат. Це найголовніше та повний привід. Ціна 13 500. Машина на транзитних номерах. Так само на вас виписується договір купівлі-продажу, і ви стаєте офіційно першим власником в Україні. Що ж, продовжуємо. Mitsubishi Outlander Sport 15750 18 року, 2-літровий бензин на автоматі, 121 пробігу.
Друзі, якщо ви купуєте автомобіль, не завжди на нього є страховка, і вам потрібно їхати, звісно ж, буде в дорогу. І щоб у вас не було проблем, і щоб ви безпечно собі доїхали додому, рекомендую скористатися онлайн-сервісом страхування. До речі, це український онлайн-сервіс страхування Hotline Finance. Друзі, хочу вам порекомендувати український онлайн-сервіс страхування Hotline Finance. Тут зібрані усі провідні українські страхові компанії. Чим зручний цей сервіс? Ви заходите на сайт, вибираєте для себе різні пропозиції від різних страхових компаній, обираєте найоптимальніше для себе рішення, заповнюєте дані, і вам страховка автоматично приходить на e-mail, її навіть друкувати не потрібно. Також в Hotline Finance автоматично будуть запам'ятовуватись ваші дані, і в майбутньому, коли ви будете робити нову страховку, вам наново нічого заповнювати не потрібно. З моїм промокодом CARBAZAR10 ви отримуєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Також в них є зручний мобільний додаток, яким ви можете скористатись, і він вам буде нагадувати про закінчення автоцивілки. Отож, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Hyundai Tucson 18750 17 року, 2-літровий бензин автомат, 108 пробігу. Автомобіль зі штатів, контакти власника є на ціннику, тож телефонуйте, запитуйте подробиці по авто. Попереду у нас Atlas 27200, 3,6 бензин, автомат, 77 тисяч пробігу в даному автомобілі. Попереду у нас Peugeot 2008, 9 тисяч доларів, 1,2 бензин, 99 пробігу 13 року. Можна салон показати? Власники поруч. На автоматі. Так у нас виглядає з кондиціонером. Компактний кросовер, але, друзі, малий пробіг. Свіжий рік, можна сказати, 13-й, і досить гарна машинка. B5 Passat 3600 99 року, 1,8 бензин на автоматі. Контакти є. Електричний у нас Golf 18400, 15 року, 93 пробігу, тканинний салон. Попереду у нас Chevrolet Captiva в дуже гарній комплектації. Це одразу видно по зовнішньому стану автомобіля. А саме у нас йде лінзована оптика, як ви бачите, панорама з люком, електроскладання дзеркал, шкіряний салон, 11812 рік, автомат, 214 пробігу. Якщо ви бачите французькі номера, це просто показано, звідки машина привезена. Вона вже повністю розмитнена, сертифікована.
Так, єдине. О, друзі, це в нас ще семимісна версія. Бачите, на автоматі, з кліматом, з підігрівами передніх сидінь, на шкірі. 7 місць. Дуже-дуже гарна машинка. Кого зацікавило, телефонуйте власнику. 9300 15 року, 1,5 дизель на механіці, 177 пробіг. Renault Megane третього покоління Restyle. На лінзі також досить гарний. BMW в нас п'ятірка в кузові Універсал. 13-го року, 18 тисяч доларів, 2-літровий дизель, X-Drive, повний привід, автомат. Можна салончик показати?
Будь ласка, будь ласка.
Машина дуже комфортна. На дальні поїздки взагалі бомба. Де електрорегулювання сидінь, датчик утримання смуг.
Полосі.
Подивіться, яке кермо.
Дистронік.
Дістронік є, там.
Так, дистронік є.
Суперклімат, запуск кнопкою, автомат. Ну
Адаптивне світло.
так, в принципі, ще вам покажу. Світло адаптивне, ближнє, дальнє. Фари поворотні також, поворотні.
Поворотник.
Машина велика, комфортна, для дальніх подорожей взагалі чудовий варіант.
Технологія присутствує.
Ціна на віддачу 10, 18, це без торгу.
18.
І також є проекція, ще забув сказати.
Ні, торг буде, звісно. Проекція, та.
Дуже-дуже гарна комплектація. Кого зацікавила дана машинка, телефонуйте. Повний привід стане зимою у нагоді або в складних ситуаціях. Ну і по трасі отримуєте максимум комфорту. 8 тисяч доларів 2012 року, 1,6 газ, бензин, 250 тисяч пробігу. У нас Ford. 5008 пижик 10-го року, 7500, 2-літровий дизель на механіці, 305 тисяч пробіг. Зимова резина на дисках іде в комплекті. Hyundai Santa Fe, 13 тисяч доларів 10-го року, 2,2 дизель на автоматі, 207 пробігу. І, друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії «Авторія». Це наш генеральний партнер. У нас з ними є цікава акція, коли ви приїжджаєте до нас продавати автомобіль, ви можете його безкоштовно розмістити на сайті «Авторія», адже менеджер компанії «Авторія» ходить по авторинку і безкоштовно публікує автомобілі на сайт «Авторія». Отож, приїжджайте на авторинок, продавайте свій автомобіль та можете безкоштовно розмістити оголошення про продаж свого автомобіля на сайті «Авторія».
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Ягуар 13 тисяч доларів, 3-літровий дизель автомат 10-го року, 242 пробігу, білий шкіряний салон, вставки з деревом. Дуже красива, розкішна машина. Nissan Qashqai плюс 2 у нас 7-місна версія. 12-го року, 143 пробігу, 1,6 дизель на механіці. Покажу вам салон, ціна 11 900. На кліматі, механіка, мультикермо, але гарний пробіг, всього-навсього 143 тисячі. Розмитнена та сертифікована. Nissan Rogue 12400 16 року, 2,5 газ бензин, 149 тисяч пробіг, коробка автомат. Porsche Cayenne 9908 року, 4,8 бензин, автомат, 190 тисяч пробіг. Офіційно куплена в автосалоні машинка. Infiniti у нас, але дизельне. Автомат, 107 тисяч пробігу, контакти є, шкіряний салон, люк. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, уточнюйте деталі. Гарний фінік, контакт присутній. Renault Zoe 10500 14 року, 49 тисяч пробігу. І ще один у нас кросовер RAV4 16 року, 2,5 газ, бензин, автомат, 19500, повний привід. Можна салон? У нас Америка.
Так.
З Америки.
Мінімальні пошкодження були.
З мінімальними пошкодженнями, в принципі, ви номер власника побачили.
Безпека ціла.
Каже власник, безпека ціла. Можете подивитися, що було по пошкодженням, зателефонувати, поторгуватися, звісно, ще раз демонструю вам контакти та VIN-код записуйте та контакти. Що ж, продовжуємо далі.
Я тебе зорієнтую, де це.
Ford Focus 16-го року, 10950, 1,5 дизель на механіці, пробіг не вказано.
Це є
Є контактний номер телефону. Подробиці можете дізнатись. Парктронік 360, бачу з такого. Машина свіжопригнана, розмитнена, думаю, та сертифікована. Renault Scenic 16800, 1,5 дизель на автоматі, 160 тисяч пробіг, 18 рік, лінза на титанчиках іде, не на ковпаках, що рідко. Ось такий автомобіль вже на українській реєстрації. Captiva 11 року, 2,2 дизель на автоматі, 221 пробігу, шкіряний салон, 7 місць, панорама. Перепрошую, не панорама, але люк. Дуже гарний салон збережений. Підігріви, клімат-контроль.
І також вже на українській реєстрації вам першу реєстрацію платити не потрібно. Договір і в МРЕО. Електричний у нас BMW i3, 14 тисяч доларів 2014 року, 83 тисячі пробігу. Продається на Карбазар ось такий електромобіль. Шкода Octavia в нас A7 Restyle, 2 літра дизель на автоматі, 240 пробігу, 15 900. Гарна оптика. 2-літровий дизель, мокре ДСГ, розмитнена вже. Телефонуйте та торгуйтесь. Subaru Legacy 11814 року, 2,5 бензин, автомат, 208 тисяч пробіг. Audi Q7 2014 року, 3 літра бензин, автомат, 225 пробіг, 16 500 ціна автомобіля. І це у нас семимісна версія Q7. Меган третього покоління, добрий день. 7800 11 року, 1,4 бензин, механіка, 198 пробіг в комплектації GT Line. Я думаю, тут поворотні фари йдуть. Видно, що лінза. Особисто їздив на Мегані з поворотними фарами. Чесно сказати, прикольно. Ніколи не міг подумати, що настільки зручна опція, особливо ввечері, коли ви повертаєте, фари разом з кермом повертають, дуже-дуже круто. Toyota Prius 1,8 у нас електро, ну, гібрид, можна сказати, хотів сказати електробензин, 220 пробігу, 13-го року машинка. Chevrolet Lacetti 8-го року, 1,8 бензин, 4700, коробка механічна, 188 тисяч пробігу, Lacetti у нас седан. Tesla Model S 22300 13-го року. Друзі, але це в нас Європа, 252 пробігу, шкіряний салон, панорамний дах. Машина без пошкоджень, я так думаю. Скоріш за все, вона без пошкоджень. Всі оновлення по ній підтягуються спокійно.
Новий акумулятор, замінений в 21-му році.
В Теслі, так? І власник підказує, що в Теслі новий акумулятор, який замінений у 2021 році. Я так розумію, по гарантії, так? По гарантії замінений, тобто можна сказати, що машина з новою батареєю, то взагалі пушка. А скільки пробігу на новій батареї?
Я не дивився, ну, в межах 50, я думаю, 60 тисяч.
В межах 50 тисяч пробіг на новій батареї. Ну це круто, реально круто, машина в дійсності вартує уваги. Тому контакти побачили, телефонуйте. Поруч у нас ще один електромобіль Nissan Leaf 19 року, 23 350. Також невеликий пробіг.
Друзі, в принципі, в електромобілі що найважливіше — батарея. Тому тут ви бачите 252 пробігу, але по факту тут 52 пробігу, бо нова батарея. Це реально дуже і дуже важливо. Renault Megane 4-го покоління в кузові Універсал 17-го року, 12100, 1,5 дизель на механіці. Дуже приємна ціна на Megane. Гарна комплектація у нас з клімат-контролем, мультикермом, датчиком світлодощу. І подивіться на ціну. Ціна досить і досить хороша. Шкода Octavia 6100 6 року, 1,9 дизель на механіці. Контакти вказані, представлена в кузові у нас універсал. Також Октавка у нас на лінзі. Audi у нас A6 3.0 бензин 15 року, 24 200, кватро повний привід, 115 тисяч кілометрів пробігу у нас Audi седанчик. B8 Passat в кузові універсал 18500 16 року, 2-літровий дизель автомат, 199 тисяч пробіг, шкіра з алькантарою салон, машина від першого власника, можливо, навіть куплена офіційно в автосалоні. Кого це цікаво, але пропозиція, телефонуйте. Mitsubishi Outlander 2.4 бензин автомат 19 року, 63 тисячі пробіг, 7 місць в даному автомобілі. Volkswagen Passat 14200 15 року, 2-літровий дизель. Ой, дякую, автомат. Citroen C4 7900, 1,6 дизель на механіці, 360 пробігу 13 року. Volkswagen Jetta 8200 2012 року, 2-літровий бензин автомат, 145 тисяч пробіг, підігріви сидінь, мультикермо. Ось такий автомобіль. Mitsubishi Lancer 7250, 1,5 газ, бензин, механіка 7 року, 267 тисяч пробігу. Nissan Juke 10450, 1,5 дизель на механіці, не фарбований, обслуговуваний, 14 року, 180 тисяч пробігу. Hyundai Santa Fe 13800 10 року, повний привід, рідна фарба та рідний пробіг 207 тисяч. І давайте я вам продемонструю комплектацію. Шкіра, кліма, мультикермо, механіка, підігріви. Дуже-дуже гарний автомобіль.
І лінзована оптика. Єдине, що я не знаю, чи це на семимісна версія. Октавія у нас в кузові універсал, 2-літровий дизель, автомат. 18 рік, 260 пробігу. Це говорить про те, що у нас це є автобанна машина, використовувалась в ідеальних умовах, тому це для неї пробіг взагалі смішний для 2-літрового дизеля. Renault Scenic 8400, 1,9 дизель на механіці, 208 рідного пробігу. BMW X5 18800, 3-літровий дизель, автомат, 10-го року, 238 тисяч кілометрів пробіг. Golf 4, 4700, 1,4 бензин, механіка, першого року, 217 тисяч пробіг, в кузові хетчбек. Ще один на четвертий Golf хетчбек, 1,4 бензин на механіці, 4700, також першого року, 190 тисяч пробігу. Свіжо пригнані машинки. Фабія 4650 з кондиціонером 6-го року, 143 тисячі пробіг. В рідній фарбі, до речі, автомобіль. Ще одне бюджетне авто до 5, четвертий гольф першого року, 1,4 бензин на механіці, 187 тисяч пробіг. 5008 Peugeot 9900, 1,6 дизель на механіці, 235 тисяч пробігу. Volkswagen Golf 5, 6700, 1,6 газ, бензин 7 року, 194 тисячі пробіг, механіка. Renault Megane третього покоління, 8113 року, 240 тисяч пробіг, офіційно куплена в автосалоні з автоматичною коробкою передач. B6 Passat 5800, 2-літровий дизель на механіці 6 року в кузові універсал. Mazda CX-5 13450 12 року, 2,2 дизель механіка, повний привід, 170 пробігу. Volkswagen Jetta 14 року, 14250, 2-літровий дизель на автоматі, 150 пробіг. Шкіряний салон. Не знаю, чи камера вам передасть. Автомат. Гарна досить комплектація. Nissan Qashqai 9650, 10 рік, 1,5 дизель, 223 тисячі пробігу. Renault Scenic 6450, 10 рік, 1,5 дизель на механіці.
Peugeot 5008, 7 місць, 9450 12 року, 1,6 дизель на автоматі, перепрошую. Chevrolet Cruze 8210 року на седан, 2-літровий дизель, автомат, машинка дуже гарно їде, шкіряний салон з алькантарою. В французьких номерах у нас розмитнена. Nissan Qashqai 11650 11 року, 1,5 дизель в рідній фарбі, 227 рідного пробігу, лінза, панорама. Досить гарне авто. Подивіться, яке Volvo V50 на шкірі 11 року, механіка, 230 пробігу, 1,6 дизель, дуже-дуже красивий колір. Що, друзі, я вам показав лише частину автомобілів. Це я вам показав лише один ряд, у нас їх цілих 4. Як ви бачите, вибір автомобілів хороший. Працює авторинок з суботи та неділя з 7 до 3. Автомайданчик в нас, де автомобілі продаються щодня, працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 19. Отож, приходьте та купуйте безпечно автомобілі на авторинку Карбазар, адже у нас вся територія в відеокамерах, повністю відеонагляд кожного автомобіля. Допомагаємо укладати договір купівлі-продажу, перевіряти автомобіль на арешт, на угін, все в нас на місці. Будемо раді усіх вас бачити. Усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у нових відео на нашому YouTube каналі.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.